Україна понад усе.
Україно, виходь з С Р С Р. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – день, який назавжди змінив історію України. Ухвалення позачерговою сесією Верховної Ради У Р С Р рішення щодо створення самостійної української держави. У центрі української столиці біля Верховної Ради зібрався багатотисячний мітинг. Море синьо-жовтих прапорів та транспарантів, написаних ще від руки. Люди прийшли для того, щоб засудити Комуністичну партію України. Головним гаслом було «Україна, виходь з С Р С Р, незалежність». Люди були налаштовані дуже рішуче. Атмосфера в українському парламенті була дуже напруженою. До розгляду питання незалежності України приступили після п'ятнадцятої години. На вечірньому засіданні, після того, як Леонід Кучма прочитав текст акту, приступили для голосування. Проголосували за триста сорок шість депутатів. Зал вибухнув оплесками. О двадцять першій нуль нуль до залу внесли величезний синьо-жовтий прапор. Ми вирішили запитати в містян, чи пам'ятають вони той день, коли Україна стала незалежною, та що чекали тоді.
Чекали е, розквіту, чекали е, окремо відділитися, розумієте? Тому що вже оце нав'язування російське було, чи ми, як ми жили при, Радян... при Радянському Союзі, це був штамп якийсь. Ходили в одній одежі, ну як вам сказати, нав'язували нам одні й ті ж стандарти.
Сложно было. девяностые. Сложно было. Ну, ничего, справились. И дальше справимся.
Очікували багато, получили не зовсім багато. <laughs> Вот. Ну що, надіємося на лучше. Пам'ятаю, що ми е, голосували, як було голосування, то дуже нам гарно розповідали, що буде далі. Е, вот. Ну, цей день, да.
двадцять четвертого, дівчатки.
А от як ви пригадуєте той день, що було в цей день? Чого чекали, можливо?
Радість була, свободи, звільнення якогось такого. А найбільше мені на все життя запам'ятається день, коли Херсон звільнили одинадцятого листопада. Ми так раділи в дворі там цілий тиждень.
Пам'ятаю.
А що було Чого чекали?
У першому році? Ну як, розпався Совєтський Союз, чекали незалежності. Люди хотіли жити краще, і тоді ж поки показники були наші промисловості дуже великі. Правда, їх розікрали всі, ну, і до сих пор крадуть.
Ну, багато років назад. Тільки, мабуть, найкращого, мабуть, бажали.
двадцять четвертого.
А от який був цей день? Ви пам'ятаєте його?
Ну, день, день не пам'ятаю, звісно, не, не пам'ятаю.
Я пам'ятаю, як ми вже е, міняли паспорти. Оцей червоний паспорт на паспорт України, і якось це так ми з гордістю йшли, і це так відбувалося гарно. Завжди було свято, виступали наші юні таланти, запрошували якихось навіть відомих гостей. Це було, ну зараз це вже В інакшому трошки ракурсі, але це було дійсно свято на площі отам завжди.
двадцать четвёртое августа. Ну, радостное, радостное, конечно, было событие. Радовались, что все будет хорошо, нормально, что жизнь будет прекрасная, что все будет очень хорошо. И мы, наконец, Украина достигнет того, о чем мечтала, там, свободы, независимости, благополучия.
А я всегда думала, что мы будем всегда незалежны. Я не помню сам день, но само состояние я помню.
Что стало лучше жить, <laughs> независимо от России. Так что я, я считаю, что мы стали лучше жить. Если бы не война, мы вообще шикарно жили.
День незалежності України – це не просто свято, це свято, яке підкреслює нашу самоідентичність та гордість за нашу державу.